І, як то кажуть, камера-мотор. Все.
Привіт.
Так, всім, друзі, привіт. Ті, хто будуть нас дивитись, бо зараз ми з Сонією вдвох тільки а, по цьому чату спілкуємось. А, представляйся, як завжди, як то кажуть, Соня, представся.
Всім привіт. Мене звати Софія, Соня. Е, Я закінчила курси в okten в травні десь. Зараз вже третій тиждень працюю на посаді Junior Full Stack Developer.
Якщо не помиляюсь, в тебе компанія, в якій ти працюєш, називається як True Global, та?
Global, да.
Наскільки я розумію. А, і я пам'ятаю, що ти в нас людина, яка починала вчитися ще доволі давно. Ще в лютому місяці двадцять першого року, якщо мені не, як то кажуть, якщо перелік всіх груп, в яких ми з тобою разом знаходимось, не це і не бреше.
Да, я так. Так.
Розкажи про свій шлях, якби, бо бачу, не те, що перерви, бачу, що були по-любому повторні проходження, що ставалось, що, що як воно йшло.
Мгм. Е, Спочатку взагалі йшла з метою стати е, на фронт, чисто бути фронтендером. Е, Потім мені все вдавалося ніби, але як ми перейшли на ноду, мені щось вона йшла тяжко. І я вже коли давали фінальний проект, я розуміла, що я його не потягну, тому пішла ще раз на повторку. Вже ніби все закріпила, все окей, почала писати проект, але почалась війна, і я якось випала просто на півроку, не могла нічого писати, просто якось взагалі не думала про програмування. А потім вже коли поняла, що вже треба щось починати робити, я поняла, що
Повер-, повертатись до життя, та треба. Та.
то я вже забула половину з того і вирішила вже так третій раз добити.
Ну, в тебе третій раз, і, в принципі, я от бачу, в принципі, за тенденцією максимальної кількості повторок, а, третій раз він, як то кажуть, щасливий, такий, на ньому люди, які хочуть, які прагнуть, які, як то кажуть, розуміють, що це треба, вони зазвичай на, на цьому етапі закінчать. Але ж, наскільки я розумію, тобі всі три рази не довелось, ну, якщо перший ми не беремо, другий, третій, тобі не довелось все повністю спочатку проходити, ти, напевно, на якісь вже там стандартні важкіші модулі стрибали, там, типу, аля на React, на ноду.
Мгм.
Ну, добре, якщо ти хотіла на фронт, то ким ти нині в нас працюєш?
Full stack developer.
Full stack developer, понятно. Який в тебе стек? React плюс нода, напевно?
Ой, там, чесно кажучи, взагалі там React Native, React, а нода, але на е, фреймворку Happy.js, з якою, з яким я до того не стикалася, але буду знати ще третій.
Ну, якби, як то кажуть, в цьому поганого нічого нема.
Так.
І я думаю, що після перших двох фреймворків, напевно, він був в, в навчанні не настільки важкий, як, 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 так, як то кажуть, як коли воно починалось.
Ну, поки, скажу так, там архітектура інша взагалі проекту, там D D D архітектура. І в мене таке, що я всю ніч собі з діаграмки складала, що, куди там, як це, як це пов'язано, ну поки що розбираюсь.
Угу.
Ну, мені дали перші дві якісь е, таски такі, ну, легкі, то я їх зробила, але ще поки мучаюсь.
Е, Скажи, е, чи було в тебе якесь підґрунтя, перш ніж ти розпочала навчання в нас? Можливо, в тебе там Львівська політехніка, комп'ютерні технології, комп'ютерні науки, коротше, все як завжди, як то кажуть.
Технічний коледж від Львівської політехніки на програмному забезпеченні було.
Чи
Ну, не знаю, чи там мене щось дуже навчили. Єдине, що я сама там C S S, H T M L вчила вдома, а там в коледжі я не думаю. Може, якесь там плюс-мінус розуміння мало, що таке взагалі програмування, але з чим його їдять. Але, в принципі, там все показували на якихось там, знаєте, е, знаєш, прикладах. Е, По типу, я не розуміла, для чого то. Н- Навіщо мені цей код, це щоб вирішити якийсь приклад. Н- Не пояснювали, коротше, суті самої.
Н- Не було зрозуміло контексту і бізнес-процесів, для чого це все робиться. А що вивчала, які м, е, мови в коледжі?
Е, Був Python, була Java, був C-Sharp, було C плюс, C плюс плюс. Що, але я з того нічого там дуже не вчила, <laughs> скажімо так.
Добре, е, обрала ти в кінці кінців якби м, подальший розвиток і подальший напрямок, е, якби напрямок JavaScript Development, то- котрий включає якби в себе Node.js. З урахуванням того, що ти зустрічалася якби з плюс з шарпами, з Java і з Python, чому саме він? Якби ніби в тебе такі трошечки інші мови якби були.
Кажу, так взагалі випадково попала на ваші курси, порадили моїй мамі, е, е, ходили м, цей, наші знайомі, і сказали, що круті курси, можете попробувати.
Мгм. Я, я, я перепрошую, хочеться просто пожартувати. Син маминої подруги, напевно, ходив, так?
Щось типу того. Е, Та й до того я сама собі щось трошки практикувалася з C S S, H T M L. Плюс-мінус якісь відоси попадались по JavaScript, мені, в принципі, зайшло, і вирішила йти по тому напрямку.
Мгм. Ну і давай так. Е, наскільки важко було м, в цьому напрямку навчатися, якщо от ми говоримо про ноду, давай почнемо, як то кажуть, з кінця, бо це один з найважчих модулів, який у вас, як то кажуть, буває. От він тобі зайшов найгірше. Були якісь конкретні моменти, через які він заходив найгірше, чи це просто об'єм інформації, чи, можливо, знаєш, як то кажуть, вже влом, вже і- я о, втомився, я йду, все, коротше, м, то лишайтесь тут самі.
Ну, щось по типу, я ще тоді ходила в коледж, скажімо так, лекції були на вечір, то мене, я вже під ноду, коли вона тільки починала, я вже під неї засинала.
Угу.
І так, щоб важче. Ну, то просто було, скажімо так, забагато інформації, я не могла все вкласти собі в голову.
Ну, це, нор- як то кажуть, нормальна, стандартна, як то кажуть, практика.
Встигала робити, да, не встигала робити домашнє завдання, і тому пішла на повторку.
Ну, повторка, наскільки я розумію, так багато людей насправді, як то кажуть, рятує в цьому, в цьому плані. Ну, е, добре, е, Працевлаштування, давай тепер поговоримо про цей момент.
Дуже.
От в тебе в травні ти закінчила, зараз восьмий місяць, то п'ятий – це восьмий місяць.
Угу.
Як довго тривав пошук роботи? Ну, давай спочатку, як довго тривав пошук роботи?
Пошук роботи тривав. Ну, сама я нічого не змогла знайти, скажімо так, я десь там скролила, шукала, кидала свої резюмешки всюди, куди можна тільки, але відгуку не було. А потім мені вже порадив ти. Е, Я, так, співбесіда в мене це була перша, по суті, перша і <laughs> крайня, скажімо так. Е, Порадив ти мені, сказали тестове написати, я його написала, щось дуже скоро написала, за три-чотири дні.
Там, здається, давали днів сім або десять, якщо не помиляюсь, на то тестове.
Чесно, я щось не звернула уваги, скільки там конкретно давали, я така думаю, так.
Скажи, я просто взяла і зробила. Ні, нефіг чекати, треба брати і робити. Ну, це чудово. А, м, які, якась технічна співбесіда в тебе була?
Була технічна співбесіда, мене ганяли по, по питаннями, ганяли якісь такі базові, не сказала би, що було важко. Єдине, що я затопила, там було на прототипах, ще по фронту, сплиття, підняття, оці штуки.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Так.
А були якісь моменти на, ну, на самій технічній, які, наприклад, ми не вчили? Бо ти щойно сказала про прототипи, і я чітко розумію, що в вашій групі ще по прототипах було, ну, типу, замало інформації. Це ми вже ввели в групі, яка там, коротше, два, два потоки тому, тобто м, шість місяців, виходить, минуло.
Мгм.
Бо, можливо, ще було щось, е, чого якби не вчили там і так далі. Я не кажу про бібліотеки, бо ем, якби бібліотеки, да, базові бібліотеки, фреймворки, якби ми вчимо, ми не можемо здогадуватись усі якби напрямки, які будуть, але я кажу, що там, наприклад, за базові моменти.
Ну, так. Ну, більше так я не звернула уваги. От е, реально на, на прототипах були в мене такий пробільчик, бо питали я там цей. Але в загальному всі питання я всі знала, всі розуміла, на всі відповідала.
Скільки часу тобі доводилось е, виділяти на навчання от в процесі дня? Ти багато там три, чотири, п'ять, вісім годин ти, ти навчалась?
Під час, під час курсів чи...
Під час курсів, так.
А, ну, нормально так. Я ходила на, в коледж, після коледжу зразу сідала, писала, ну, годинок чотири-п'ять я, напевно, вчила. В
Молодець. Прев'юшки тобі допомагали в, е, в самому навчанні, чи лекцій самих тільки вистачало?
принципі, мені самих лекцій вистачало, але прев'юшки якісь давали розуміння перед тим, як лекція почнеться. Але в загальному всі дуже класні ментори, всі дуже класно пояснюють. Я ще пам'ятаю Вітю, <laughs> він взагалі крутий. Так.
Так, ну я, я впевнений, що він нас подивиться, тому можемо, як то кажуть, Віті сказати: Вітя, привіт.
Так, я привіт.
Та, то- тобі, як то кажуть, привіт передають.
<laughs>
А Віктор же ж наразі він же ж працює на, на Хонді, якщо не помиляюсь, і він, якщо не помиляюсь, вже досить довго знаходиться в Монреалі в Канаді, хоча я не впевнений на сто відсотків.
Угу.
Він Він поїхав ще до того, як все це тут розпочалося.
Круто, круто.
На жаль, на щастя, не знаю. На його щастя, на наш превеликий жаль. Він, до речі, іноді проводить деякі заняття додаткові в нас ще досі, але оскільки там трошки інша таймзона, то це такий трошки важкий момент. Добре, як тобі працюються твої перші три тижні? Що там?
Е, команда дуже крута, всі допомагають. Е, от єдине, що, до речі, е, що не вистачало мені, я дуже боялася е, на GitLab за- е, закидувати проект, бо як такого я проект писала сама, скажімо, весь той, е, той, що ми писали після курсів, як такого досвіду з командою по взаємодії на- спільно над проектом в мене не було.
Мгм.
Я дуже боялася, що я десь затуплю, десь туди не, не туди запушу на staging.
Мгм.
В принципі, так і сталося. <laughs>
Ну, це стандарт, і це як хрещення просто-напросто в трейні йде. Це нормально. Я ж думаю, що ти production сервер все одно не вальнула.
Ні, все нормально.
Ну і все.
Але там всі кажуть, не переживай, все нормально, там всі підтримують, всі допомагають, можеш писати, тобі там зразу з- давай зідзвонимося, я тобі поясню. Команда
А працювати доводиться віддалено чи, чи в офіс?
віддалено, віддалено працює.
Ну і як тобі працювати віддалено, до речі?
Е, Чесно кажучи, хотіла в офіс, бо вже замахалася так сидіти рік.
<laughs> Так
Але, в принципі, я не, цей, не жаліюся зараз.
існують такі штуки, як коворкінги, якщо що. Це як варіант, як то кажуть, соціалізації і, і якогось, хоча б якогось ком'юніті.
Існують, так.
Хоча от е, попередні декілька інтерв'ю, які були, і, до речі, зараз нарешті я впевнений, що на, на цьому етапі, на цій хвилині, напевно, хтось напише, ну, ну нарешті не в Apexsoft. Тому що у нас чомусь останні чотири е, м, відеовідгуки, які були, вони всі були в Apexsoft, потім з'явилось е, м, відео з Кирилом, і він в нього там інша компанія, перепрошую, я не пам'ятаю. І чувак одразу написав, ну нарешті, з цього відео ми знаємо, що люди влаштовуються не тільки в Apexsoft. Ну от тут ще одне відео.
Але в Apexsoft, до речі, я теж подавала до- свій, свою резюмешку, але там щось не цей, не розглянули її.
А, ну, то ж таке, м, як то кажуть, справа.
Не.
Проект зайшов, не зайшов там і так далі. Я думаю, тепер ти розумієш цю всю кухню зсередини. Тобі трошечки, як то кажуть, більш зрозуміло, чому відповідають або чому не відповідають там і так далі. А, ну і відповідно, значить, втратив е, цю м, лінію, від, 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 відхилився. А, м, там Юра і Остап, вони такі, типу, нас змушують ходити в офіс. Нам би хотілося б працювати з дому. А ти така, я працюю з дому, в мене весь, весь цей дім, я хочу в, о, в офіс.
<laughs>
Ну,
Так завжди є.
а є якісь моменти, ну давай так, м, м, перефразую, напевно. Чи ти так собі уявляла роботу айтішником, от як зараз в тебе є? Чи це повинно було бути під е, Eye of the Tiger, е, кодінг, е, зелен, цей чорний екран, зелені літери і все дуже швидко? Чи тобі все-таки, як то кажуть, ламаються стереотипи?
М, В принципі, на курсах нам ж- м, коли я тільки йшла на курси, я думала, я буду програмістом, там зразу будуть платити чуть не десять тисяч доларів, <laughs> я буду багато. А на курсах мене вже попередили, що, ну, не три, триніжка за триста. І при-
Триніжка? <laughs> Так. Як знаєш, це є своя ігра. <laughs> Питання за триста та триніжка за триста. Скільки будуть платити трейні, який тільки-тільки розпочав? М, дайте подумати. Так, ну,
Так, приблизно була до того готова. В плані самої роботи, в принципі, зараз не можу нічого ще сказати, бо мені не давали чогось такого прям важчого.
добре, скажи мені таку штуку. А, чи могла б ти щось порадити нашим студентам або нашим майбутнім студентам, або нашим випускникам стосовно або навчання, або пошуку роботи, або, або того, чого ти забажаєш?
Е, Я б порадила не боятись починати. Дуже важко почати. Я дуже довго боялася йти на роботу, дуже довго вагалася шукати роботу, бо мені то все було страшно, невідомо, перша робота взагалі. Але головне почати, потім буде набагато легше, просто не боятися.
Чи варто звернути увагу на якісь конкретні модулі, м, з якими м, доведеться мати справу? Тому що дехто каже, що, типу, React – це, типу, той модуль, на якому ви почнете факапити, але ну, там JavaScript – це, типу, якби базовий модуль, і без його знань ви там далі не підете і так далі.
Ну, звісно, JavaScript – це прям база базна, він, він є всюди. Е, нода. Ну, якщо хтось хоче йти на бекенд, то ноду дуже важливо там прям її зубрити.
Е, Чи Nest тобі допоміг е, в кінці кінців, чи тобі б вистачило б самої ноди?
М, Nest допоміг в плані того, що я не працювала як з таким TypeScript. Ну, типу, я його вчила на модулях, але я його не використовувала в проєкті. Е, тому поміг, я прям підтягнула. Та й, блін, це дуже круто, коли вже знаєш не тільки Express, а ще й Nest.
А ще потім іще щось. І, і мені здається, чи... ну, ще зараз, мені здається, або, або ти була навіть в групі, яка Salesforce вивчала.
Е, Там не було. Там не було ніби. А може й було, але я не проходила.
Була, та, от мені просто, я от бачу, та, Salesforce там перший, якби якраз той, котрий ми з PeakLogic започаткували, і думаю, так цікаво, в тебе нода, в тебе якби, ну, дещо інший напрямок, як ти тут <laughs> опинилась?
Не проходила. То і то, і то.
Та?
Там і над тим думала, але потім щось передумала, коротше, не пішла.
Ну, власне кажучи, якби ти висновки зробила свої вірні, всі кроки були вірні, тому що, е, ну, кажуть, дівчатам не можна поставити таке питання, скільки тобі <laughs> рочків?
Мені двадцять.
От, ну, якби, тому, якби ти все робила правильно, що в свої двадцять років, е, це в тебе який третій, четвертий курс повинен був би бути університету.
Е, Коледж вже закінчила я на в університеті на заочці, то це виходить другий курс, вже останній.
О, якби і на другому курсі ти вже м, програміст. До того часу, як ти закінчиш навчання в університеті, якби ти вже будеш, ну, по ідеї, як мінімум, мідлом. Тому І тут вже можна буде казати, от тепер починаються нормальні зарплати. Будемо відверті, що вони не починаються тільки з етапу мідла. Всі оті от, от сказки-розказки, що де мої гроші, чувак, <laughs> Лібовський, где деньги і так далі, то вони тільки від мідла. Ну, це такі рожеві окуляри, які чомусь чер-, через деякі причини існують на цьому ринку в людей. Але давайте будемо відверті, да, і от ти мені зараз покиваєш на мої ці, що е, не настільки багато грошей перші декілька років все-таки. Ну, тут нічого не поробиш. Платити велику капусту ніхто за м, маленькі знання поки що не буде. Але все набивається, якби як не крути. Добре. Якщо хочеш щось додати, додай. Будемо закінчувати.
М, Дуже
Кажи, да я, я все сказала, так?
<laughs> Дуже раду, раджу вам ті курси. Е, Вони реально дуже круті. Е, Всі ментори круті. Група в нас була крута, там мемчики скидали. Е, Якщо пишеш ментору, він завжди тобі поможе. Тому приходьте в okten School.
Дякую. Дуже-дуже-дуже тобі дякую. Так, ну що, тоді на сьогодні ми будемо е, припинятись. Десь тут з'являться підписки на канали, тут, напевно, посередині підписки на канали, тут з'являться там якісь відосики, якісь плейлісти, тому можете їх переглянути. Ми з Софією машемо вам ручкою і кажемо всім всього найкращого, будьте здорові. Соня, а я тобі бажаю розвитку. Я всім вам бажаю розвитку, тому що якщо буде розвиток, то будуть і гроші, а будуть гроші, буде і здоров'я, тому що можна буде і відпочивати, і, не дай Боже, якщо буде необхідність лікуватись, коротше, тому розвитку. Все.
Дякую.
Всім па-па, друзі.
Па-па.